Сьогодні, діти, до нас завітала тітонька Сова зі своїм найкращим учнем, хлопчиком-розумчиком. І хоче дізнатися, чи наші дітки такі ж розумчики, чи знають вони цифри, чи вміють лічити. І для цього вона підготувала завдання. Хоче подивитися, чи вправляться наші діти з виконанням цих завдань. Тож, діти, починаємо виконувати завдання тітоньки Сови. Хай дізнається, які ви розумчики. Перше завдання. Назвіть цифри, які тримає дівчинка. Один, два, три. А які цифри тримає хлопчик? Один, два, три. Молодці! Впорались з завданням. А зараз подивіться і назвіть цифри, які ви бачите. Один, два, три, чотири, п'ять. А якої зараз цифри не стало? Два. А зараз? Три. Молодці, діти, дуже гарно, каже тітонька Сова. А зараз подивіться, скільки предметів зображено на картинці і якою цифрою вони позначені. Перша картинка. Один ведмедик позначається цифрою один. Два паровозика позначаються цифрою два. Три парусника позначаються цифрою три. Чотири м'яча цифрою чотири. Молодці, діти, добре впорались з завданням. Наступне завдання. Подивіться, скільки предметів зображено на цих картинках і скажіть, на які картинки предметів зображено більше. На перший один півник позначен цифрою один, на другий два ведмедика цифрою два. Де більше зображено? Так, більше зображено на картинки, де зображені ведмеді. Добре, діти. Дивимось на наступні картинки і рахуємо, скільки зображено на першій картинці поросят. Три порося. А на другій картинці скільки пташок? Чотири. Де більше зображено предметів? На першій чи на другій? На другій, бо тут пташок чотири, а поросят три. Більше пташок зображено на другій картинці. Молодці, впорались дуже гарно. А тепер давайте порахуємо, скільки крапочок на наших жучках. На першому крапочок одна, дві крапочки, три, чотири крапочки, п'ять крапочок. Молодці! А зараз рахуємо овочі, які зображені на ка-, на кожній картці. Скільки зображено морквин? Дві.
А скільки цибулин? Три. А перчин? Чотири. Добре вправились з завданням, діти. Молодці! А зараз дивимось, скільки предметів зображено і якою цифрою вони повинні позначатися. В першому рядку одне сонечко, одна крапочка, цифра один. В другому рядку дві крапочки, дві рибки, цифра два. Три крапочки, три клубнички, цифра три. Чотири крапочки, чотири жабки, цифра чотири. Молодці! Правильно вправились. Тітонька сова задоволена. Наступне завдання. Що на цих картинках зайве? Уважно дивимось. Зайвий метелик, бо остальні зображені птахи. Молодці. Наступне завдання. Що зайве на цих малюнках? Так, зайвий тигр. Бо всі остальні домашні тварини, а тигр дике. Молодці, впорались з завданням. Наступне завдання. Що зайве на цих малюнках? Всі зображені фрукти і тільки один овоч – це перець. Добре, діти. А зараз, діти, допоможемо бджілкам знайти свою квітку. Одиничку, де шукати бджілки? Ось вона на розовому квітці. Двоєчка на синіх квітках. Трійка на тюльпанчиках і четвірка на чорнобривцях. Молодці, діти, каже тітонька сова, дуже добре. А зараз шукаємо цифру, яка відповідає кількості квіточок. В першому рядку два, в другому три, в третьому, в третьому один. Вірно, діти, молодці. А зараз, діти, лічимо квіточки і допоможемо бджілки порахувати їх цифрами. Перше чотири, три, два. Впорались. А зараз тітонька сова хоче дізнатися, чи знаєте ви геометричні фігури. І так, квадрат червоний, трикутник синій і зелене коло. Молодці, діти. А зараз подивіться, які фігури сховались серед казкових героїв.
Трикутник, коло та квадрат. Молодці, діти! Всі завдання виконали тітоньки сови. Дуже добре. І тітонька сова каже, можна гуляти, стрибати та запрошує до себе в гості в свою лісову школу подивитися, як вчаться звірята. До зустрічі, діти!